Дівчат, вітаю! Сьогодні ми будемо в'язати з вами такого зайчика. Основний колір в мене буде не білий, як у цієї зайки, а вісімнадцятий. Це в мене пряжа Volans, ось він вісімнадцятий. І е, костюмчик в мене буде ось такий більш вишневий, навіть не вишневий, мабуть, орхідея якась. Е, немає в мене бірочки, але це також пряжа Volans. Тож, дівчат, обирайте свої кольори, беріть гачок номер чотири для іграшки. Ось ці вушки в цієї зайки, дивіться, я в'язала гачком номер сім. Сьогодні ми з вами зв'яжемо гачком номер вісім. Тож, дівчат, починаємо. Починаємо, дівчат, в'язати наші ручки з двох повітряних або з кільця амігурумі. Набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Другий рядочок в'яжемо шість прибавок. Хто забув, як в'яжуться прибавки, це в кожен стовпчик попереднього рядочку в'яжемо два. Перша прибавочка, друга прибавка, третя, четверта, п'ята і шоста, дівчат. Зараз у нас з вами дванадцять стовпчиків без накиду. Далі ставте маркер. Я, коли таке маленьке в'язання, ще беру ось цей хвостик і ось так його затягую на зворотню сторону. Він мені показує початок рядочку. Мені, в принципі, так орієнтуватися зручно. Якщо вам не зручно, беріть краще маркер, щоб не пров'язати нічого зайвого, щоб ручки в нас були однакові, гарненькі, рівненькі. Наступні два рядочки, третій і четвертий, дівчат, в'яжемо стовпчиками без накиду, по дванадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо самостійно два рядочки, без прибавок і убавок. Зустрінемось, коли дов'яжемо. Пров'язали два рядочки без прибавок і убавок. Далі п'ятий рядочок в'яжемо, дівчат, чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Далі в'яжемо дві убавки. Хто забув, як в'яжуться убавки, показую. Заходимо під передню стіночку першого стовпчика, розвертаємося і повністю під другий. Перша убавка. Кому не зрозуміло по убавочкам, переходьте, дивіться, в мене на сторінці є відео по убавкам. Я там більш детально все показую і розказую. І далі, дівчат, чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Далі, дівчат, в'яжемо з шостого по дванадцятий рядочок включно, без прибавок і убавок, стовпчиками без накиду. У нас зараз в рядочку десять стовпчиків без накиду. Тож, дівчат, в'яжемо самостійно, також в'яжемо другу ручку і будемо переходити до в'язання наших ніжок. Дівчата, починаємо в'язати ніжки нашим додатковим кольором. Набираємо в кільце амігурумі або в дві повітряні, в другу повітряну шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І другий рядочок в'яжемо шість прибавок. Перша прибавочка, друга прибавка, третя, четверта, п'ята і шоста, дівчат. Далі в'яжемо наступний рядочок. Один стовпчик без накиду, прибавка. В кінці рядочку у нас з вами буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Я пров'язала один стовпчик без накиду, прибавка. Ставте маркер або беріть, як я, ниточку. Можете взяти взагалі якусь іншого кольору, щоб вам було, якщо так незручно, видніше. Я окремо стараюся не брати, бо мені не дуже зручно, я весь час е, чіпляю її гачком, вона в мене випадає, приходиться перев'язувати або Або, або, так, один стовпчик, ось тут прибавка. Поки розмовляла, думала, збилась. Так, дівчат, дов'язали цей рядочок, один стовпчик без накиду, прибавка. Зараз у нас з вами вісімнадцять стовпчиків без накиду. Далі, наступний рядочок в'яжемо наступним чином. вісімнадцять стовпчиків без накиду, але в'яжемо за задню стіночку. Ось так. Хто забув, як в'яжеться за задню стіночку, швиденько давайте покажу вам. Дивіться, ось наша петелечка. Ось. Вона має задню стіночку і передню стіночку. Ось, якщо в розкол зайти, ми бачимо, за задню стіночку ми в'яжемо зараз, передня в нас залишиться не пров'язана, ми потім будемо за неї обв'язувати. Зараз в'яжемо до кінця рядочку вісімнадцять стовпчиків без накиду, але за задню стіночку. Так, це в мене чотири і до кінця. У мене ще такий колір пряжі, що не дуже вам видно. А взагалі-то видно, коли в'яжемо за передню, коли за задню стіночку, воно тоді тут прям передня петелька дуже кидається в очі. Але в мене не дуже такий колір пряжі для цього підходящий, щоб вам було більш видніше. Потрібно було брати якусь іншу. Так, дівчат, дов'язали вісімнадцять стовпчиків без накиду за задню стіночку і йдемо далі. А наступний рядочок в'яжемо ті самі вісімнадцять стовпчиків без накиду, але, як ми звичайно, в'яжемо за обидві стіночки. Один, два, три, чотири, п'ять. І так до кінця рядочку в'яжемо стовпчиками без накиду. Дов'язуємо, дівчат, самостійно і зустрінемось в наступному рядочку. Далі наступний рядочок, дівчат, в'яжемо наступним чином. чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Далі в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка.
Раз. Один стовпчик без накиду, убавка. Це вже другий раз. Один стовпчик без накиду, убавка. Три. І до кінця рядочку п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо далі. Наступний рядочок в'яжемо. Так само починаємо з чотирьох стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири. Далі робимо три убавки. Перша убавка, друга і третя. І до кінця рядочку так само в нас мало залишитися п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Зараз у нас з вами дванадцять стовпчиків без накиду. Якщо ви будете в'язати так, як я, черевички, то зараз ми з вами змінюємо колір нашої ниточки на наш основний. Я ось, дивіться, другу ніжку вже пров'язала. Ось ми зараз змінюємо колір, потім я в'яжу основним кольором, і потім я знов змінюю на додатковий. Це в мене буде там далі комбінезончик, або, можливо, ми з вами щось інше зв'яжемо. Якщо хочете, можете не змінювати тут, якщо у вас, наприклад, ваша е, іграшка буде в платічку. Тоді тут не потрібно змінювати, далі вже до кінця ніжки в'яжемо основним вашим кольором. Нам потрібно зараз, дівчата, з восьмого по дванадцятий рядочок включно пров'язати без прибавок і убавок по дванадцять стовпчиків без накиду. Я буду змінювати колір, тож дивіться, ось в цьому останньому стовпчику я ось цю останню петельку трошки розпускаю, ось так, пров'язую її своїм основним кольором, ну, кольором зайки. Далі, наступний рядочок я в'яжу за задню стіночку, завожу гачок в розкол галочки і в'яжу за задні стіночки, ось так.
Цей рядочок пров'язую, ниточку поки що не обрізаю. Зараз в кінці рядочку дов'яжу і поясню, і покажу, як то кажуть, чому. Так, дівчат, в'яжемо рядочок в розкол. Ось так. Далі я буду обв'язувати наш черевичок. Це можна зробити і потім, але я спеціально зараз не відрізала свою ось цю ниточку, тому що одразу обв'яжу ось тут, а потім ми вже повернемося, коли ніжка буде готова, і вже тут фінально обв'яжемо. Але зараз, якщо є можливість не робити зайві вузлики, то краще їх не робити, я обв'яжу зразу. Тож, я рядочок пров'язала за задні стіночки. Ось в мене, потім підтягнемо на зворотній стороні. Ось моя рожева ниточка. І я тримаю ніжку від себе, дивіться, ось моя п'яточка, п'яточкою від себе. І заходжу за передні стіночки моєї ніжки і ось так обв'язую її. Ось так. І так до кінця рядочку. В кінці рядочку, коли ви вже обв'яжете, можете обрізати ниточку, якщо ви далі нею не в'яжете. Або якщо так, як я, будете повертатися до неї, то можете або відрізати, або не відрізати. Можете відрізати, щоб ви не плуталися, щоб вона вам не заважала. Так, дов'язуємо до кінця. Я зараз вже обв'язую, дівчат, і далі буду в'язати два рядочки своєю основною, основним своїм кольором, а потім зміню і дов'яжу вже до кінця ніжки своїм додатковим кольором. Тож, дівчат, в'яжете ніжку. Нагадую, у нас дванадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо зараз з восьмого по дванадцятий рядочок включно, другу ніжку в'яжемо так само і йдемо далі. Дівчатка, далі пропоную в'язати наші вушка. Нагадую, я буду в'язати гачком номер вісім. Якщо у вас немає вісім, можете брати будь-який інший розмір. Всі повністю вушка, все повністю вушко ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом. Хто забув, як це робиться, зараз нагадаю.
Тож, в перший рядочок в'яжемо в кільце амігурумі або в другу повітряну шість напівстовпчиків з накидом. Як в'яжеться напівстовпчик з накидом? Робиться накид, заводимо гачок в нашу петельку, витягаємо ниточку. Коли на гачку три ниточки, одразу всі три пров'язуємо. Ось так робляться напівстовпчики з накидом. Так, дівчата, шість напівстовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Другий рядочок в'яжемо шість прибавок. Нагадую, повністю все вушко ми в'яжемо напівстовпчиками з накидом. Перша прибавка, друга прибавка. Поставте маркер, щоб не пров'язати нічого зайвого. Хто ще не добре орієнтується в напівстовпчиках, то обов'язково, дівчат, перераховуйте в кінці рядочку, скільки у вас вийшло потрібне нам, потрібну нам кількість напівстовпчиків. Так, це в мене один, два, три, чотири. В кінці цього рядочку у нас з вами буде дванадцять напівстовпчиків з накидом. Так, дівчат, пров'язали, йдемо далі. Далі в'яжемо третій рядочок. Один напівстовпчик з накидом, прибавка. Ставимо маркер. В кінці рядочку у нас з вами вийде вісімнадцять стовп, напівстовпчиків з накидом. Один прибавка. І так до кінця рядочку. Ось так. Напівстовпчики з накидом в'яжуться дуже легко, швидко, просто.
Так, дов'язуємо до кінця рядочку. Один напівстовпчик з накидом, прибавка з напівстовпчика з накидом. Так, дівчат, я пров'язала. Ось так. Далі в'яжемо четвертий, п'ятий, шостий і сьомий, тобто чотири рядочки. В'яжемо без прибавок і убавок по вісімнадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо самостійно, зустрінемось, коли пров'яжемо. Так, дівчатка, я дов'язала. Наступний рядочок в'яжемо чотири напівстовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Убавка напівстовпчиком з накидом. Ось так, убавка. І так до кінця рядочку. один, два, три, чотири, убавка. В кінці рядочку у нас з вами вийде дванадцять напівстовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, убавка. Угу. Так, все вірно в мене. Далі дев'ятий, десятий в'яжемо два рядочки без прибавок і убавок. Дівчатка пров'язали два рядочки без прибавок і убавок. Далі будемо вже завершувати наше вушко. В'яжемо наступний рядочок два напівстовпчики з накидом, убавка. І наступний рядочок в'яжемо один напівстовпчик з накидом, убавка. один, два. Дов'язуйте самостійно, друге вушко в'яжете так само, я ось вже друге зв'язала, ось таке в мене вийшло. Дов'язуйте і готуйте ваші ніжки, будемо в'язати тіло і в'язувати наші ніжки.